Дівчата, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі, і у нас нарешті нове відео. У мене з'явився час, з'явилося натхнення, з'явилося бажання, ну і я знову повертаюсь на YouTube канал, в Telegram канал, посилання, до речі, в описі відео. Ну і, як ви вже зрозуміли, тепер тут будуть нарешті виходити регулярне відео. Ну, я дуже на це сподіваюся, що я знову ж не закину це. Ну і в цьому відео, як ви вже зрозуміли, я хочу поговорити про різні акції в Єві, а також показати, в яких акціях брала участь я і що мені дали за подаруночки. Звертайте увагу, я тут трошки помади в Єві також тестерами намазалась, ну і воно просто не змивається. Так, ну і що ж, давайте розпочнемо. Я взяла ось таку книжечку акції в Єві. Дійсні вони до 23.10, тому якщо ви ще до цього числа дивитесь це відео, то можете піти в Єву і подивитися, які там, може, що ще залишилося купити. Так, ну, звичайно, ми з вами звернемо увагу на прокладки, звернемо увагу на косметику, ну і на всяку таку, ну і на все інше. Так, на першому розвороті ми тут бачимо парфуми, тут також парфуми і декоративна косметика для очей. На цьому розвороті вже цікавіше, давайте його розглянемо детальніше. Значить, тут йде у нас акція на Eveline Cosmetic, тут йде акція на косметику Misai. До речі, я ось такої в моїй Єві не бачила, хоча у мене дві Єви в місті, в якому я зараз живу, а такої косметики я ще ніде не бачила. Далі Ламель, LCF. Тут купуєш будь-яку косметику на 119 гривень та отримуєш ось таку помаду в подарунок. Далі йде лак, засоби для нігтів, тут дитяча косметика, потім L'Oréal Paris, декоративна косметика. Ну і йде далі Maybelline. Купуєш косметику Maybelline на суму від 699 гривень та отримуєш бездротову колонку в подарунок. У цій акції я якраз таки і взяла участь. Давайте я вам покажу, що я купила і що мені за це дали. Значить, із декоративної косметики Maybelline я купила ось таку туш Firework, водостійка. Там був вибір або водостійка, або не водостійка. Я взяла водостійку. Та ось таку помаду Maybelline, я не знаю правильно, Superstay у 15 відтінку. Я вже туш відкрила. Я вже, до речі, встигла протестувати, мені вона сподобалася. Ось така тут щіточка. Можу вам її порекомендувати. Коштує вона 300, не пам'ятаю точну ціну, я ось сюди куди-небудь буду вставляти ціни, скільки що коштує. Ну, взагалі вона мені сподобалася. І далі ось така помада.
Давайте я навіть сводчик зроблю, такий невеличкий, да, ось сюди куди-небудь. Ось такий колір. Вона засихає і дуже стійка. І, що саме цікаве, залишається вона глянцевою. У мене є ще така помада у 115 відтінку. Ну, я її не принесла, вже не буду йти. Тому також коштувала 300 скількись там гривень. Ну, і як вже здогадались, я взяла участь у акції. І що ви думаєте? Мені дали в подарунок ось таку бездротову колонку Maybelline New York. Давайте зараз відкриємо. Я вже її відкривала, дивилася. Давайте зараз покажу і вам. Тут йде ось такий шнурочок в набірчику. Ну і сама колоночка. Ось так вона виглядає. Така маленька, така фірмова. Чесно скажу, вона прям офігенна. Звук тут так класний. Ну, мені взагалі сподобалось. Давайте зараз включимо, подивимось.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ось так вона вмикається. Тут трошки за світлом не видно. Давайте я вимкну основне світло. Все одно не видно. Ну, коротше, вона переливається. Тут можна міняти різне світло. Ну, і на камеру не дуже видно, але воно змінюється. Тут переключати пісні, тут пауза, а це ось я таки не розібрала, що за кнопочка. Тут її заряджати можна. Ну і взагалі вона мені сподобалась. Прям, ну, дійсно лайк. І в одній Єві я запитала про цю акцію. Мені сказали, що вже розібрали всі колонки, а в іншу Єву я пішла, і там ще їх просто дуже багато залишалось. До речі, я дуже рада, що мені попалось саме в такому бірюзовому кольорі, бо, чесно, рожевий колір я не дуже люблю, а ось такий бірюзовий — це прям мій улюблений. Тобто, ну, <clears throat> я дійсно думала, мені нічого не дадуть, а мені взяли і дали. Тобто, ну, я прям дуже довольна. Ну і давайте вже йти далі. Так, далі Maybelline ми подивилися. Далі йде Patricia Ledo, купуєте на суму від 399 гривень та отримуєте органайзер для прикрас у подарунок. Взагалі цією фірмою я не користуюся, взагалі користуюся або Maybelline, або L'Oreal. Тому, ну і в принципі, з прикрас у мене тільки оце кільце, яке я ношу не знімаючи, у мене навіть сережок нема. Тому органайзер мені не потрібен, да і в принципі ця косметика також. Далі йде косметика Glambee. Я десь, ну, рік тому нею користувалася, але, чесно скажу, я її більше ні за що в житті не куплю. Ну, а тут акція, що купуєте на суму від 199 гривень та отримуєте ось таку палетку в подарунок. Так, що у нас йде далі? Тут у нас йдуть всякі доглядові штучки. Кому цікаво, можете поставити на паузу, подивитися. Далі йде догляд за волоссям.
Знову таки догляд за волоссям. Тут різні шкарпетки, колготки. Тут антиперспіранти йдуть, гелі для душа, різні засоби для манікюру, для депіляції, розчіски. Тут зубні пасти. Ну і ось ми добралися до найцікавішої частини – прокладки. Так, у нас ідуть акції на прокладки Always, вибірковий асортимент, економія до 24 гривень. Далі прокладки Kotex, акція до мінус 32%. Потім йдуть серветки та гелі для інтимної гігієни. Один береш, другий в подарунок. Я таким не користуюся, тому я таке не звертала увагу на цю акцію. Потім економія до 35 гривень на Натурелу. Далі йдуть у нас Лібрес, економія до 40%, також гель для інтимної гігієни. І ось ця найцікавіша акція. Купуєте будь-яку засоби жіночої гігієни лайнжері. До речі, деякі читають лайнжері, деякі читають лінжері. Ну, в основному кажуть лінжері. Ну, я просто звикла казати лайнжері, тому я так буду казати. Так, значить, купуєте засоби лайнжері від 149 гривень та отримуєте набір для зберігання спідної білизни в подарунок. Так, ну а на цьому ми зупинимось. І що ви думаєте? Значить, купила я ось такі щоденнички. Правда, вони вже в мене є, але вони мені дуже подобаються, вони були по акції, тому я вирішила взяти типу таку запасну пачечку. Далі я взяла ось такі прокладочки 20 штучок на 4 крапельки. Також вони в мене є, вони мені дуже сильно подобаються. Я могла взяти якісь новинки, але у мене лайнжері, вони, ну, я думаю, вже всі є, і я взяла такі, які я вже пробувала, які мені вже подобаються. Ну і далі я взяла ось такі трусики. Я так розумію, це новиночка. Тут дві штучки на скільки вони тут крапельок ідуть? На 5 крапельок. Ну, я їх взяла трошки 3 штучки. Ну, один набірчик я віддам мамі відразу, а два залишу собі. Ну що ж, давайте швиденько зробимо розпаковочку. Це я залишу в кадрі. Так. Коштували, всі ціни будуть ось тут. За щоденнички, за прокладки та за трусики. Щоб ви могли подивитися і вирішити, чи купувати, чи ні. Ось такий йде набірчик. Не набірчик, а упаковочка, я вибачаюсь. Давайте подивимось. Ось так вони виглядають. Миленькі, з бантиком.
Тут вони йдуть типу підгузків, але набагато зручніші, я думаю. Я ще ніколи такими трусиками не користувалася. До речі, вони розтягуються, підійдуть на будь-який розмір. Ну і тут такий шар, який буде вбирати вологу. Ну, звичайно, в мене десь через пару тижнів мають початися місячні, думаю, я їх, звичайно ж, використаю і скажу вам свій відгук на них. Так. До речі, я пам'ятаю, такі трусики ще є у Kotex, чи були, чи є, але я їх хотіла купити, але якось руки не дійшли, а коштували Kotex два штучки по акції за 49 гривень, а ці десь щось 29 коштували. Ну що ж, і що ви думаєте? Мені дали ось такий подаруночок. Давайте разом його відкриємо. Прокладки я відкладу в сторонку. Так. І давайте розпаковувати наш подаруночок. Ось що тут пишуть. Органайзер для зберігання спідної білизни та дрібних предметів одягу торгової марки Lingerie. Так, як тут його збирати? Ага, ось так він розвертається. О, і все. Я так розумію, треба зробити отак і готово. Тут у нас ще 12 комірочок для зберігання трусів, я так розумію, а тут можна зберігати бюстгальтери, топи, ну і всяку іншу дрібницю. Зроблено все, я так бачу, дуже якісно. Тут отак його можна закрити. О! Щоб ви розуміли по розмірам, ну, приблизно ось, ну, як моя рука, трошки далі, ніж до ліктя. Ну, я б могла б сходити за лінійку, але мені лінь. Ну що, отакий органайзер, я, звичайно, ставлю йому лайк. Прям виконаний дуже якісно. Я прям, ну, в повному шоці, ну, навіть в восторгі, я забула, як слово українською буде. Ну, не знаю, є другі кольори, немає, але, ну, мені такий в горошок, в принципі, підходить. Буду тут зберігати свої труси. Ну і, в принципі, можу вам, звичайно, порадити. Але моя вам ще одна порада: обов'язково запитуйте в магазині, чи є акційний товар, бо у першій Єві я зайшла, сказали, що ці органайзери розібрали ще в перший день, і колонки від Maybelline також розібрали ще в перший день. Ну, а пішла в другу Єву, там були і оцей органайзер, і колоночка. Ну що ж, давайте швиденько додивимося ось цей акційний каталог і будемо закінчувати це відео. Так, далі у нас тампони Tampax. Ну, я тампонами не користуюся, тому сильно на них увагу не звертала. Ну і, в принципі, далі йдуть такі підгузки, засоби для дітей.
Там урологічні прокладки, прокладки для чоловіків, туалетний папір, там різні засоби для кухні, для ванни. Ну, ось так. Ну і такі різні дрібнички, там скоро ж Хеллоуін, тут різні акції. Ну і таке все. Ну що, от такі акції у нас. Напишіть в коментарях, як вам те відео такого формату, чи знімати ще, чи сподобалося вам. Ну і, звичайно ж, пишіть <laughs> ваші відгуки в коментарях по поводу сьогоднішніх ось таких подаруночків. Чи коштують вони свої грошей, чи ні. Ну, пішли вони мені за символічну ціну 10 копійок. Ну що ж, буду я вже закінчувати це відео. Бажаю вам гарного дня, гарного вечора. Думаю, що наступне відео буде зовсім-зовсім скоро, можливо, через пару днів, можливо, на наступному тижні, ще не знаю. Але в своєму телеграм-каналі ви дізнаєтесь про це першими, тому підписуйтесь. Ну а я рада була вас бачити. Гарного дня, як я вже сказала, гарного вечора, да що ж це з якістю. Ага. Всім па-па!